Мисливець на ворога. На його рахунку дві з половиною тисячі ліквідованих цілей. Хто він? Той, хто поклав половину бригади армії Р Ф та перетворив на металобрухт тонни ворожої техніки.
Летиш, ти вдарив, вона горить, і ти такий ти-ти-ти-ти-ти.
Як рахував і полював.
Адреналін буде, якщо я вертольоти в півхуй зіб'ю.
Перше інтерв'ю цього неймовірно сміливого бійця.
Війна закінчиться, та й зупинюсь.
Дивіться просто зараз ексклюзивно у «Фактах тижня». Старенька зелена лада жене щосили по полю і здіймає куряву. Це відео зняте на гарячому нині Покровському напрямку. Так само стрімко назустріч автівці жене дрон. Що станеться далі?
Трохи епічно вийшло.
І чому ця машина привернула нашу увагу? Про це за мить. А поки... Зверніть увагу на ось це стадо корів і те, що пілот дрона несподівано бачить за ним. Це відео з Курщини. Виявляється, на фермі росіяни сховали доволі ласу ціль – зенітно-ракетний комплекс «Стріла-десять». За іронією долі, саме ця установка мала би збивати повітряні цілі, але тут усе вийшло навпаки. Безпілотник вполював її. Та повернемось до старенької «Лади» на Покровському напрямку.
О, палатка до позиції їде.
Ці плани сплутує український дрон і ось цей боєць, який ним керує.
А я зараз доганяю.
Такі кадри одні з кількох тисяч його вправних влучань. Ось так палає пропалюючий сонцепьок, важка вогнеметна система росіян. А ось це вже останні секунди САУ «Мальва» – ворожа установка, що лише рік, як на фронті. І на додачу російська броня, що разом з піхотою сунула на штурм. Від очей і дрона цього бійця важко щось заховати. Гольфкари, мотоцикли, самокати, російські новоділи. У його приціл потрапляє усе, що горить і що дошкуляє нашим бійцям на фронті. Але хто він і як йому це вдається? Та чому росіяни тепер мріють вполювати і його? Ми не можемо показувати його справжнього обличчя, не можемо називати справжнього ім'я чи позивного. Тому пам'ятайте, всі співпадіння випадкові, крім одного. Він справжній мисливець на ворога. На його рахунку дві з половиною тисячі ліквідованих цілей. І щодня ця цифра лише примножується. Із цим бійцем ми зустрічаємось у нетривалій перерві між бойовими завданнями.
Якби ми побачились із ним десь у місті, в черзі в магазині чи у кав'ярні, ніколи б не здогадались, що саме він – той самий мисливець за росіянами, про якого ворог ледь не складає легенди, бо він один із найкращих.
Так доля склалася. Воно просто мені сподобалось, я попробував.
Заради його ж безпеки називаємо цього бійця Гриф, хоча росіяни знають його за іншим псевдо. Починав він, як і більшість військових.
Піхота. Звичайна піхота, окопчики, земелька, все як має бути.
На війні з дві тисячі чотирнадцятого пройшов кілька ротацій в АТО і ООС, а далі повномасштабне вторгнення. І знову окопи, але те, що станеться невдовзі, докорінно змінить усе. Ось так вони збираються на чергове завдання – батальйон Flying Skull сил безпілотних систем. Тут тепер служить і Гриф.
Політав, давай я буду пілотом, давай.
Аби стати профі, потрібні не десятки, а сотні годин нальотів. І лише після того робота в полі. Та навіть на початковому етапі відбір проходять не всі.
Є частина людей, які не можуть справді вивчитись, полетіть. Для деяких людей це стрес, це невміння, не можуть пристосуватись до керування і не виходить.
Це одна зі шкіл, де готують майбутніх пілотів, таких як і Гриф. Їхні влучання ще попереду. Але рекорди нашого героя викликають шок і подив одночасно не лише в учнів, а й в інструкторів.
Маю визнати, що пілот крутий, це справді професійний рівень.
В чому ж секрет його майстерності? Найскладніше, зізнається Гриф, було почати.
Адреналін б'є, летиш, ти вдарив, вона горить, і ти такий ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Б М П другий, нічого ся.
А далі лік пішов на тисячі.
Десь три з половиною тисячі, напевно.
Та не кожну з побачених цілей вдалося уразити, але більшість – так.
Я точно знаю, що два повних танкових батальйони, то я по живій силі не знаю, але там ех, багато.
Коли рахунок пішов за півтисячі, збився.
Є звітність, кожна частина веде звітність, і вони там вказують, а я вже їх не рахую. Я просто, ну, вийшов, працюєш, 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 там відпочинок, знов працюєш.
Робота є робота, але все ж є одна ціль, яку ще б хотів вполювати.
Адреналін буде, якщо я вертольоти в півіху зіб'ю.
Пілоту не раз доводилось працювати під обстрілами.
Було це перемир'я, типу, об'явили. Так вони мені в три години ночі пакет граду кинули під бліндаж.
Але він цілком усвідомлює, небезпека може чатувати і в тилу. Саме через це постійно пильнує. Необачність може коштувати здоров'я і життя не лише йому, а й побратимам.
Ми разом вчимось. Звісно, рівняються, бо робота купа зроблена, але ну, ми знаємо один другого, як ну, від початку разом.
У роботі Гриф доволі вимогливий та суворий, проте результат не піддається сумнівам.
Воно заради цього і робиться.
Не пустити живу силу противника до нашої піхоти. І піхота рухає вперед лінію фронту, а не техніка. Техніка в переважній більшості навіть не доїжджає ніколи.
Для зустрічі з ворогом є і свій фірмовий стиль. Зверніть увагу на це відео. Росіяни намагаються уникнути зустрічі з дроном і тікають, але, як бачимо, щось пішло не так. А цей окупант вирішив не відстрілюватись, а відбиватись автоматом. А ось цей, попри наявну зброю, чомусь згадав про шолом і почав ним оборонятись. Гриф вимотує супротивника якомога довше. Після результат однаковий. Для себе пілот пріоритетні цілі давно визначив. Чому так, воліє не вдаватись в деталі.
Коротше, напрягають мене. Ну, є моменти, коли ти там в танк попав і там башня вилетіла метрів на двісті. Тоді є трошки, типу, така ух, круто. Якщо буде їхати Б М П без е, десанту і буде йти з боку, я вб'ю тут сто процентів.
Думками він постійно в роботі, хоча, як і більшість хлопців, хто зараз на передовій, мріє і про особисте.
Хочу частіше додому попадати, а так то нормально.
Але поки обдумує вже нові завдання. Лічильник пілота невдовзі може перевалити за три тисячі.
Війна закінчиться, та й зупинюсь. Будемо бити скільки треба, все буде добре.
Софія Чолос, «Факти тижня», I C T V.